Ще якихось 200-300 років тому урагани взагалі ніяк не називались. Можливо, через те, що вони виникали не так часто, чи то метеорологія не була розвинена як наука. Перше ім'я було присвоєно урагану у 1780 році. Його назвали Сан-Калікст. Саме про нього я, Маркіян Думальський, вам сьогодні і розповім. Його також називають Великий ураган 1780 року. Це надзвичайно потужний тропічний циклон, який вирував восени неподалік від Карибського архіпелагу. Швидкість вітру досягала 350 км за годину, що в півтори рази перевищує швидкість електропоїздів «Сапсан». Він став найбільш смертоносним з усіх відомих ураганів. Згідно з документами того часу відомо як мінімум про 22 тисячі загиблих. Великий ураган зачепив острови Карибського басейну від острова Ньюфаундленд до Барбадосу, пройшов Гаїті і зруйнував до 95% усіх будівель. Приливна хвиля, яку викликав ураган, немов потужний цунамі, пройшла деякими островами, досягаючи іноді 7-8 метрів у висоту. Потужна хвиля зносила абсолютно все на своєму шляху – будівлі, транспорт та дерева. Очевидці розповідали, що дощ під сильною дією вітру зривав кору з дерев, перш ніж їх повалити. Схоже явище не спостерігалося при жодному тропічному циклоні. Ураган супроводжувався сильними коливаннями моря, тому одразу затопило безліч кораблів і портових бухт. У тому числі під воду пішла частина французької та англійської флотилій, які брали участь у громадянській війні США. До прикладу, на острові Сен-Вінсент ураган знищив 584 з 600 будівель Кінгстауна. Поруч з Барбадосом стихія вирувала 2 доби. Вітер був настільки гучним, що люди, які там мешкали, не чули навіть власного голосу. На Сент-Люсії великі хвилі і штормовий приплив в порту Кастрі знищив флот британського адмірала Джорджа Брайджеса Роднея. Один з кораблів навіть завдав шкоди, впавши на неї. Ураган знищив у Кастрі всі будови, окрім двох, і забрав життя близько 6 тисяч осіб на цьому острові. Цей ураган завдав дуже багато шкоди, і хоч вже минуло стільки років, а про нього згадують і досі. Сподіваємось, такого більше не повториться. З вами був Маркіян Думальський. До нових зустрічей. Па-па!